У Великій Британії вже готові два кораблі для передачі Україні. Це спеціалізовані бойові судна, на яких вже навчаються українські екіпажі. Про це повідомив посол України в Великій Британії Вадим Пристайко. Ми зараз ведемо розмову, чи нам потрібно будуть, з огляду на ситуацію в Чорному морі, ще якісь кораблі, сказав дипломат. Останнім часом, коли ми говоримо про допомогу Британії, ми маємо на увазі або те, що вже сталося, або те, що станеться в найближчі часи. Це реальна допомога. Наші екіпажі навчаються поряд із своїми британськими колегами. Я бачив, коли був на кораблі, як наші матроси поруч з матросами, офіцери на мостику поряд з офіцерами керують, тренуються та управляють. Все виглядає так, що готовність до бойового використання буде, вважаю, через пару тижнів, зазначив Пристайко. Нагадаємо, що тридцять першого липня В М С Збройних сил України повідомили, що українські моряки навчаються у Великій Британії керувати суднами протимінної боротьби.
Сполучені Штати у вівторок розширили санкції проти Росії та російських еліт і включили до списків Аліну Кабаєву і додаткових олігархів. Поки невинні люди страждають від незаконної війни Росії, союзники Путіна збагачуються, заявила міністерка фінансів США Джанет Єлен. І наголосила, Мінфін використовуватиме всі наявні інструменти, щоб переконатися, що російські еліти та посередники Кремля були притягнуті до відповідальності за свою співучасть у війні, яка вже коштувала незліченних життів. Тим часом науковці Єльського університету минулого тижня опублікували результати ґрунтовного дослідження про вплив санкцій на Росію. Чи дійсно економічний тиск Заходу може змінити розрахунки Путіна? Поговоримо про це із нашою економічною кореспонденткою Оксаною Бедратенко. Оксана, дякую, що приєднуєшся до ефіру. Отже, важливе питання, яке було порушено в цьому дослідженні. Чи дійсно мають санкції потужний вплив на економіку Росії? Чи дійсно вона в поганому стані зараз?
Так, Юлія, нове дослідження Єльського університету твердить, що е, західні санкції мають катастрофічний вплив на російську економіку. Е, гроші Кремля закінчуються, промисловість зупиняється, е, а більше тисячі міжнародних компаній вийшли з Росії, що поставило під удар сорок відсотків російської економіки, твердять дослідники. Вони закликають не вірити переможним даним, які озвучує Кремль. Ем, І натомість вони провели копітку роботу і зібрали дані компаній, дані торговельних партнерів.
Оксано, а що кажуть інші дослідники? Чи вони погоджуються із висновками науковців Єльського університету?
Ем, можна сказати, що це дослідження мало справді вибуховий вплив. Його, про нього написали практично всі провідні американські видання. В наукових публікаціях воно стало одним з найбільш читаних з, за тиждень з початку своєї публікації. Варто відзначити, що так, американські аналітики з Міжнародного інституту фінансів, з Євразійської групи вказували, що, наприклад, офіційний курс рубля є дещо завищеним, або що Можливо, промисловість падає більше, ніж озвучує російська статистика, але це дослідження дало такий більш ґрунтовний аналіз і загальну картину. Також, звичайно, воно повністю суперечить тим, хто відкидав вплив санкцій на Росію. І варто також зазначити, що аналітики критикують, жорстко розкритикували Міжнародний валютний фонд. Вони, єльські науковці, назвали минуле тижневе рішення Міжнародного валютного фонду найбільшою історичною помилкою фонду за час його існування, саме тому, що фонд покращив прогнози російської економіки з мінус восьми відсотків до мінус шести відсотків. У фонді відповіли, що прогноз цей робиться за умов достатньої непевності і що мінус шість відсотків – це все-таки дуже велика цифра. Однак науковці ем, вважають, що фонд дарма взагалі довірився ем, російській статистиці.
Я знаю, що тобі вдалося поспілкуватися із авторами цього дослідження. А що вони тобі розказали?
Так, пропоную подивитися на це інтерв'ю, де вони розказують саме про своє дослідження.
Супер.
Your approach to uh, analyzing the uh, Отже, замість того, щоб використовувати російську статистику, ви копали глибше і брали дані інших країн, цифри компаній, банків та інші незвичні джерела. Чому, на вашу думку, саме такий підхід до Росії правильний? Why do you think this is the right way to look at Russia?
Is several decades now, Russia built up some degree of credibility, of transparency, of standard national income statistics, national income data that all countries use, including Russia, uh, so you know how well they're doing.
Росія користується певною довірою до своїх даних про економіку. Це як табель з оцінками в кінці місяця. Але тепер вони вирішили в табелі не показувати ті уроки, які вони завалюють.
That's their report card.
І замість того, щоб показувати оцінки з читання та математики, вони нам дають оцінки з фізкультури або що.
On a monthly basis, their report card. It's amazing that they decided to throw out all the courses they're failing in on the report card.
Це смішно. Вони приховують дані, публікують довільно якісь дивні дані, які вводять в оману багатьох у ЗМІ.
And instead of showing us how they're doing on, on, uh, on, on, on math and reading and everything else, they wound up giving them um, how failing gymnastics class or something.
Наприклад, вони вказують, що ринок цінних паперів обвалився на шістдесят відсотків, що жахливо, але чому не сто?
I don't know what they've given us. It's ridiculous. They cherry pick statistics to throw out, destroy things that they don't want imports on, on exports, on exports, on oil inflows, on gas inflows, on outflows, commodity exports, you know, uh, the, uh, the financial components of their major firms that you've always required to have that operational data out there.
Адже зараз неможливо продати акції іноземцю, а лише іноземці залишились серед власників акцій, бо росіяни вийшли. Те ж саме з валютою, справжнього ринку немає. Увесь імпорт зараз впав наполовину, і Китай це не компенсує. Їхній імпорт до Росії також впав на п'ятдесят відсотків. До речі, це падіння імпорту означає, що у них немає запчастин для ремонту машин, літаків, айфонів і всього необхідного.
The central bank inflows, uh, foreign direct, uh, foreign direct investment, uh, lending, uh, air flights, uh, the volume of flights and passenger traffic and things.
Промисловість зупиняється, а ми бачимо безпрецедентний за всю історію вихід тисячі двохсот міжнародних компаній з країни.
These were all kind of uh, normal standard metrics that they have suppressed and dismissed
Це руйнівна втрата робочих місць. Навіть мер Москви визнає, що є сотні тисяч безробітних.
put out weird data
Якщо він сам так говорить, значить насправді їх значно більше.
throw out many in the Media, such as uh, the fact that the stock market has only crashed by about sixty, six zero percent, which is horrible.
Стосовно рубля, це одна з найбільш улюблених тем російської пропаганди, але обсяг торгів значно впав, і причина цьому штучний курс, який утримують завдяки жорстким обмеженням на рух капіталу.
Uh, but they're wondering why isn't it a hundred percent? Because you can't sell your stocks if they're foreigners there, and that's the only holdings that are left. And Russians have sold out of the market.
Росіянин зараз практично не може придбати долар і не має навіть доступу до доларових депозитів.
It's frozen. It's the same thing with currency. It's not a real market. You can't, you can't trade.
Більшість торгів рублем перейшла на чорний ринок, де курс від двадцяти до ста відсотків вище, ніж офіційний.
So we've seen some journalists get confused by that. Those aren't the real statistics.
Uh, what is your overall evaluation
Як загалом впливають західні санкції на Росію? Чи вони ефективні?
against Russia? Are they efficient or not?
Great question. I know it's the wrap-up question. So, uh, we would love to keep your, your viewers here for the next six hours on that question, uh, because it's such a good one.
Гарне питання. Я готовий про це вашим глядачам розповідати шість годин. Надзвичайно важливо те, що це рідкісний випадок, коли санкції застосовуються доречно, в поєднанні із приватними рішеннями бізнесу, які посилюють їхній вплив.
And what's really critical is that we are looking at one of the rare times where sanctions are used properly in conjunction with private individual, individual private sector business decisions, so that working together, excuse me, sneeze, sorry, is that what they do is, uh, they reinforce each other, uh, but they also, instead of just selectively going after automobile tires or this or that, you want to hit the whole uh, economy.
Також, замість того, щоб обмежувати щось одне, наприклад, автомобільні шини, йде приціл на всю економіку. Такі заходи по силі за один крок від катастрофічної кривавої війни, Армагеддону, якого ми хочемо уникнути. Треба задіяти всю силу і завдати шокуючого удару по економіці. І так люди вийдуть на вулиці, бо зараз лише чотири відсотки росіян закачали собі ві пі ен і дивляться «Голос Америки».
So the goal is one step short of a catastrophic bloody war, which in this case would be Armageddon that everyone thinks about, is power up the totalitarian and break down the totalitarian hold, which are the totalitarian leaders uh, or civil society, as Gandhi did, as uh,
А такі речі привертають увагу, і більше людей зрозуміють, що їхня країна – злодій. Треба, щоб вони зрозуміли, що з них знущається їхній власний лідер, ворог російського народу Володимир Путін.
Дійсно цікаве дослідження єльських науковців і дуже важливе зараз. Ще одна важлива тема, Оксана, з наближенням зими Росія активізує свій енергетичний шантаж. І як вважають аналітики, чи може зламатися Європа і підтримка від Європи України і під цим російським тиском?
Ем, Росія більше залежить від поставок газу до Європи, ніж Європа від російського газу. Так вважає професор Соненфельд, про це він мені сказав в інтерв'ю. Фактично шістдесят відсотків російського бюджету залежить від експорту енергоресурсів. Більшість свого газу Росія постачає до Європи. Зараз це, ця цифра дуже впала, практично за п'ять місяців на рекордно низькому рівні ці поставки. І Росія не змогла переорієнтуватися на Китай. Тобто Соненфельд каже, що похід Путіна на схід провалився. Саме тому, що немає інфраструктури, немає трубопроводів, які ми могли доставити цей газ. Як сказав цей професор, буквально, можливо, за ці поставки, які зараз можна здійснити, можна освітити одну китайську, одне китайське селище і все. Таким чином, він вважає, що так як в Росії немає можливості навіть зробити цей зріджений газ, то фактично Росія більше постраждає. Тим часом Європа активно будує ем, устаткування зі зрідження природного газу, і тому тут є надія.
Дякую дуже, Оксана. Я нагадаю, що це була наша економічна оглядачка Оксана Бедратенко.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.